Скажи, будь ласка, що таке футбол?
Футбол — це футболісти, це вони грають у м'яч, по телевізору люди, щоб дивились, щоб вони вболівали за своїх.
А як ти думаєш, це цікава гра?
Ні.
Чому?
Бо для дівчат це не цікаво.
А кому цікаво дивитися і грати у футбол?
Хлопцям.
А чому так?
Тому що вони люблять там їхні брати. І вони за них вболівають.
А у вас вдома хто дивиться футбол?
Папа любить дивитися. І дідушка. А бабушка не дивиться. Я люблю тільки інтересні кіно дивитися.
А як же от ви ділите вдома телевізор, коли починається футбол, а якесь цікаве кіно? Що тоді робити?
Ну, я кажу, папа, переключи. Папі кажу, переключи, бо мені подобається, показує по телевізору таке класне кіно. Я його люблю дивитися.
А тато що каже?
А тато за своє хоче дивитися футбол.
І хто в результаті перемагає, хто дивиться телевізор?
Ну, папа завжди дивиться.
Папа.
Я тільки мультики люблю дивитися. Папа забрав DVD, у нас уже новий телевізор, DVD осталось купити. Но я дивлюся з Тішею на комп'ютері мультики.
Це футболісти, які грають у футбол. Вони грають, щоб дивилися люди по телевізору і командували за своїх.
А що головне у футболі, як ти думаєш?
Україна. Бо Україна трошки забиває голи і трошки не забиває.
А що частіше, забиває чи не забиває голи?
Забиває.
А ти любиш дивитися футбол?
Да.
А з ким ти дивишся футбол?
З папою.
А розкажи, як ви дивитеся футбол, як ви вболіваєте?
Я за Україну. І папа теж.
А мама з вами дивиться?
Ні.
Чому?
Вона в комп'ютері тільки сидить.
Що таке футбол?
Це такі люди, що грають у футбол.
І вони хочуть забивати голи, і їм жарко, бо вони бігають.
А хто в футболі перемагає?
Команда.
Та які забили голи, чи та, яка забила голи? Хто більше забив голів, чи той, хто більше пропустив у свої ворота, хто перемагає?
Країна.
Що таке футбол?
Це така ігра, яку люди грають. Це много людей, хлопців грає в футбол, бо їх показують по телевізору, щоб було не скучно. Футбол нерідко грають, і він дуже швидко грає. Для дівчат це не інтересно,
А чому?
бо девочки не любят, ну, баскетбол, футбол играть. Они всякие девчачьи игры. Например, мячик просто поиграть.
А хто любить в футбол грати, в баскетбол і спостерігати за ним?
Я не знаю.
Не знаєш? А які правила гри?
Угу.
Як грають у футбол?
Ну, вони ногами б'ють по м'ячу.
А хто виграє?
Виграє русські виграють.
А ти когось із футболістів знаєш або команди?
Не знаю. Я футбол не смотрю.